Усім доброго дня! Сьогодні ми знову завітали нашим YouTube каналом DroneUA у авторизований сервісний центр. І біля мене знов Кирило, з яким ми поспілкуємося. Привіт!
Здоров.
І спробуємо відповісти на ті питання, які ви задаєте під нашими постами у Фейсбуці, на YouTube, навіть просто на сайті EcoFlow Ukraine. Ну і саме головне питання, Кирил, скажи, будь ласка, все-таки, які основні завдання виконує авторизований сервісний центр, коли працює от з EcoFlow? Тобто, що це за перелік, от, може, яких робіт?
Ну, здебільшого ми відновлюємо працездатність інвертора. Це перетворювач напруги там, з низької частини на високовольтну, ремонтуємо ту частину, яка займається саме зарядкою пристрою.
Угу.
І інколи ще трапляються станції, які фізично пошкоджені, ну там корпус відламаний, ручка чи ще щось таке.
Одне, мабуть, з найбільш ключових питань від наших клієнтів – це відновлення після подачі зустрічного струму.
Угу.
Це все, мабуть, наша улюблена вилка-вилка, я так розумію.
Вилка-вилка або підключення в щиток
Угу.
недосвідченим електриком або людиною, яка не розуміє, що робить. Так, це, ну, доволі часте питання, як було там 2-3 місяці тому, так і наразі є одним з самим розповсюдженим.
А якщо от пишуть, моргає 50 Гц, тобто що це теж може бути і як можна допомогти людині?
Угу. Взагалом у станції EcoFlow, що моргає, в тому і проблема. Ну, тобто це <laughs> схожа проблема на overload. Там ще може моргати вихід USB-вихід, може моргати вихід DC 12-вольтовий. Тобто таким чином станція сигналізує, що саме в цьому ланцюгу є проблема.
Угу. Ну і тобто тоді краще самостійно не можна вирішити це питання?
На жаль, самостійно це не вирішується.
Тобто відправляємо на сервіс, сервіс отримує, дає, наскільки я пам'ятаю, робить діагностику.
Робить діагностику, да, і по результатам діагностики каже, що там як.